Війна – виснажливий процес, тому для України важлива підтримка світу, зокрема у вигляді гуманітарної допомоги. Це і броньована техніка, і засоби для розмінування та відновлення об'єктів інфраструктури, адже через бойові дії та ракетні обстріли знищено або пошкоджено понад дві тисячі об'єктів системи М В С. Крім того, зіпсовано і техніку. Наразі піротехнічні підрозділи М В С продовжують проводити розмінування звільнених територій, і в цьому нам теж необхідна підтримка наших партнерів.
Одне з прагнень, які у нас є на сьогодні, приєднатися як повноцінний член до механізму цивільного захисту. Це нам дасть змоги більше кошт, коштів залучати на потреби наших служб. Ну і взамін ми також механізму цивільного захисту європейцям пропонуємо нашу допомогу. От, наприклад, зараз по всій Європі величезні пожежі, і, зокрема, Франції ми готові надати наші пожежні літаки.